Руський мір на Буковині прогресує і нічого не боїться. До нас звернувся волонтер Вадим Занчіковський, який займається ремонтом автомобілів для ЗСУ та доставкою допомоги на передову разом з капеланами та волонтерами Православної церкви України, з проблемою, яку частково можна побачити на відео з камер спостереження. Вадим встановив її для своєї ж безпеки та безпеки рідних, в тому числі неповнолітньої дитини. З його слів, дана особа щодня виконує подібні дії, які видно на відео з камери спостереження. А ще нещодавно вона почала вимагати, щоб господар негайно змінив напрям камери, бо вона знімає її ворота та дії, погрожує розправою та лякає поліцією, а ще лякає дитиною приходом росіян та що батька вб'ють. Цю жінку дратує те, що Вадим волонтерить і допомагає нашим захисникам. За словами Вадима, дана особа щоранку проводить якийсь ритуал із запалюванням свічки, стоячи на колінах, зі словами прокльонів. Волонтер також добавив, що написані ним заяви до правоохоронних органів, на жаль, вони безслідно зникають. Вадим боїться за свою дитину та просить про допомогу, бо сусідка перешкоджає життю та навмисно шкодить його майну, кидаючи камінням у його машину, огорошу та подвір'я. За його словами, ця жінка є прихожанкою УПЦ МП, наче віруюча людина, а таке витворяє. Хоча чому дивуватися.